Найкрасивіші корови живуть у Тишківцях Городенківського району. Традиція визначати кращу корову у цьому селі існує вже роками.
Найкраще в селі. Вона велика і дає молоко.
Так свою ляльку вихваляє Михайло Бицькало. Аби красунею похизуватися перед односельцями, на конкурс водив її вже не раз. Окрім неї, пан Михайло має золото, а не кобилу. Його 14-річна Маринка запевняє, найсильніша на селі. Іти на подіум кобилі ніколи, вся в роботі, розвозить по селу молоко.
Ну, кигнути може любу вагу. А то в мене фіра така тона з чимось. Кинув цей ескаватор, повну фіру я поїхав. Сильна кобила.
У Наталії Типусяк аж 4 корови – Марта, Джулька, Квітка та Майя. На конкурс поки жодну не веде. Але час від часу тренує до виходу на свійську вечірку свою красуню. Вона достойна корони, переконує жінка. За день дає 25 літрів молока. А поки що своїй любимиці газдиня приміряє вінок.
Вона дуже гарна, вона дуже добра, спокійна, лиш не хоче вінка, бо вона без вінка дуже гарна.
Окрім корів, у Тишківцях на господарському конкурсі визначають також кращого коня та птицю. Обирати переможця – ціле мистецтво.
Кожна людина тримає корову, значить, це конкурс всіх людей. Береться 10 показників як мінімум. Це перше масть корови, зовнішній вигляд її, кількість молока, яка вона дає, мацають її, пробують, чи вона м'яке вим'я, чи гарні зуби, чи гарна мордочка. Ну, це просто мистецтво – оцінити корову.
Подіум на конкурсі кращої корови – це, звісно ж, пасовисько. Серед усіх, кого привели на оглядини, лише дві породи – українська червоноряба та чорна молочні. До кожної прискіпливо придивляються кращі на селі фахівці – місцеві ветеринари та зоотехніки. Телиця, як жінка, кажуть спеціалісти, має бути гарна та пишна. На відміну від модельного бізнесу, худим коровам тут не місце.
Корова повинна бути велика, відповідна, не худа. Повинна мати конституцію відповідну, екстер'єр. Вим'я повинно бути або ванноподібне, або чашеподібне, щоб були дійки одинакові, щоб не були зайві дійки.
Чи є конкурс, чи нема, кожен господар любить і хвалить свою корову, бо вона, без сумніву, у нього найкраща. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Городенківського району. Новини телеканал «Третя студія».